Воїни, випускники Яворівщини і України. Ми, ваші колишні вчителі, вітаємо вас з Днем Незалежності. Коли ви були у школі, ви були під нашим захистом і опікою. А сьогодні на ваших плечах доля України. Ви стали великими людьми, патріотами не на словах, а на ділі. Ми пишаємось вами. Для нас ви вже герої. Тож хай Господь благословить вас і оберігає, а основне, щоб повернулись живими додому. Ми з вами. Все буде Україна! Вітаємо з Днем Незалежності України!
Воїне-захиснику, випускнику української школи, ми, вчителі, пишаємось твоєю хоробрістю і дякуємо за наш захист. Неважливо, які оцінки були в твоєму щоденнику. Важливо, що ти став справжньою людиною, патріотом і вірним побратимом. Хай Господь Бог благословляє тебе, збереже твоє життя і здоров'я. Ми чекаємо тебе разом з перемогою і будемо разом відбудовувати нашу славну незалежну Україну.
Воїне-випускнику, мужній оборонець, ми навчали тебе історії, математики, фізики. А сьогодні ти своєю мужністю навчаєш нас не падати духу, знаходити сили для волонтерства, час для молитви. Нехай ангели Господні захистять тебе від ворожої кулі. Нехай Господь Бог подарує день перемоги і мирне життя в незалежній Україні.
Воїну-випускнику нашої школи. Пам'ятаєш, на уроках географії ми визначали координати географічних об'єктів. Неважливо, які оцінки ти тоді отримував. Важливо, що сьогодні ти вмієш визначати географічні координати складів ворожої зброї і знищувати їх. Ми пишаємося, захоплюємося твоєю відвагою. Ми вітаємо тебе з Днем Незалежності. Хай Господь збереже твоє життя на фронті, поверне тебе додому живим і неушкодженим.
Воїне, випускнику нашої школи, де б ти зараз не був, на передовій, у шпиталі, в полоні, на блокпосту, ми, вчителі, звертаємося до тебе зі словами підтримки, зі словами щирої вдячності і віри, віри в те, що ти з гідністю пройдеш усі фронтові дороги і вийдеш переможцем. Нехай Ісус буде твоєю обороною і надією. Тримайся, тримайся заради своєї родини, заради усіх нас, заради України.
Воїне-захиснику, знаємо, ти здобував професію, створив сім'ю, працював і дбав про її добробут. Ти не хотів воювати, але коли ворожі ракети пролетіли над твоєю хатою, ти без вагань пішов на фронт. Ми знаємо, як важко тобі там, далеко від дому, але віримо, ти зробиш усе, щоб ворог зник з нашої України. Нехай Господь додасть тобі сили гідно пройти важкі часи, нагородить тебе і всю Україну перемогою.
Дорогий воїне української армії, випускнику української школи. Пробач, якщо ми, вчителі, іноді були занадто суворі у своїх оцінках тобі. Але сьогодні ми і весь український народ ставимо тобі відмінно. Відмінно на сторінці журналу із всесвітньої історії, у яку ти вже увійшов за безпрецедентну мужність. Відмінно за зразкову поведінку перед обличчям смертельної загрози. Відмінно за фізичну підготовку та витривалість. І за чергування ставимо тобі відмінно. За чергування відваги з відчайдухістю, героїзму із самовідданістю, сили духу з вірою у перемогу. Ми віримо в тебе, ми віримо у твою і нашу перемогу, тому що З нами правда, а значить, з нами Бог.